Я дуже вдячний всім, які підтримують нашу боротьбу проти корупції, проти знищення спадщини наших батьків. І я вам дуже, дуже, дуже вдячний, що ви будете ще підтримати на наступній сесії. Дякую.
Якщо ще
Слава Україні!
Перейдемо. Борімося за спадщину наших предків. Разом до перемоги. Слава Україні!
Київська міська прокуратура, ми дуже вдячні за поданий позов в інтересах держави, в інтересах Київської міської ради і Департаменту комунальної власності щодо повернення цієї унікальної пам'ятки архітектури у власність територіальної громади, яка була абсолютно протиправно відчужена за черговою схемою з метою зведення на її місці чергового багатоповерхового монстру. І ви знаєте, за цей час ми разом з громадою декілька разів вже блокували спроби протиправного зведення багатоповерхівки і початок будівельних робіт, і трощення будівлі, і дуже-дуже багато всього пережили. Були і протести, і мітинги, і декілька разів ми блокували теж спроби зняти охоронний статус цієї будівлі. Це те, чим займався недобросовісний власник весь цей час. На жаль.
В якому стані зараз будівля?
Будівля зараз знаходиться в вкрай аварійному стані, і кожного року ми думаємо, що вона ось-ось не переживе зиму. Вона вже пішла вся тріщинами, і просто серце кров'ю обливається, тому що це доля не лише цієї будівлі. У такому ж аналогічному стані перебувають сотні інших київських безцінних пам'яток, які за безцінь відчужуються з власності київської громади недобросовісними забудовниками, недобросовісними власниками з метою заволодіння просто земельними ділянками і зведенням на їх місці чергових багатоповерхових монстрів. І ми були дуже, дуже розчаровані, коли Київська міська прокуратура і ми, Фундація спадщини Терещенків, як третя особа, програли і суд першої інстанції, і апеляційний суд, причому програли взагалі без жодної аргументації позиції іншої сторони. Представники центру «Елеватор Млинбуда», незаконного власника, вони навіть не могли відповісти на жодне питання, яке їм ставила Київська міська прокуратура, яка захищалася блискуче, захищала інтереси київської громади абсолютно блискуче і мала просто залізобетонні аргументи. І у нас просто надія на Верховний суд. Ми знаємо, що центр «Елеватор Млинбуд» має потужні лобі в усіх державних установах на найвищому рівні. Саме тому ось ми програли, я думаю, і суди. З такою Залізобетонною позицією. І у нас вся надія саме на Верховний суд, на те, що є ще справедливість в Україні, на верховенство права. І я хочу сказати, що за цим судом дуже-дуже уважно слідкують всі недобросовісні власники і недобросовісні забудовники по всій Україні, і які досі жодного разу не понесли відповідальність за скоєне. Вони безкарно руйнують нашу культурну спадщину, нашу історію, культуру, нашу ідентичність. Саме те, за що зараз точиться найжорстокіша війна. І саме за те, за що гинуть наші найкращі представники нашої нації. І просто серце кров'ю обливається, коли ми на це дивимося, коли ми дивимося на корупцію, на кумовство, на те, як на наших очах, поки йде війна, знищують всередині внутрішній ворог, діє внутрішній ворог і знищує нашу національну ідентичність, нашу культурну спадщину. Тому Верховний суд має, ми впевнені, він зобов'язаний просто поставити крапку в цьому питанні і підтримати позов Київської міської прокуратури і повернути садибу Терещенків до комунальної власності. І ми впевнені, що там має бути музей. Вона має бути відреставрована і вона має залишитися для прийдешніх поколінь, тому що це справжня перлина Києва. І вона одна з небагатьох в Києві будівель, яка зберіглася повністю і зберегла всі свої унікальні елементи.
Дякую. Олен, можна ще прохання?
Так.
Зверніться до громади, щоб вони ходили на суди, підтримали культурну спадщину.
Це сюди, на эту камеру.
Да, да.
Так.
Щоб вони вас, щоб підтримали вас.
Ну, І хочеться разом з Мішелем Терещенком і разом з Фундацією спадщини висловити уклінну подяку всім чудовим нашим сусідам по місту, які сьогодні прийшли, незважаючи на ситуацію в Києві, пішли підтримати міську прокуратуру і підтримати повернення цієї будівлі до комунальної власності. І мені дуже прикро, що представник Київської міської ради, його не допустили до засідання, тому що він не був оформлений належним чином. Я не знаю, чому це так вийшло, але це дуже-дуже дуже прикро. І я закликаю киян не залишатися осторонь, приходити на наступне судове засідання, яке відбудеться 15 15 листопада о 16 годині.
листопада.
Я правильно сказала?
Амінь.
Все?
Дякую. Борімося за спадщину наших предків. Разом до перемоги. Слава Україні!